Тиждень з шостого по дванадцяте жовтня. На цьому тижні дві головні астроподії. Це повня в Овні сьомого жовтня у шість сорок вісім за Києвом та перехід Меркурія у знак Скорпіон. Повня емоційна. Вже з понеділка енергії місяця в Овні підштовхують до рішучих дій, імпульсивних вчинків та до ініціативності. Може з'явитися бажання щось різко змінити, звільнитися, поговорити, піти. Можуть підійматися глибинні страхи, невдоволеність. Емоції важко контролювати, але важливо їми керувати та спрямовувати у роботу або якось конструктивно. Понеділок, вівторок, середа – це період повні, який ще більше напружує квадратура між Меркурієм та Плутоном. З початку тижня Меркурій переходить в Скорпіона і відразу опиняється в цьому напруженому аспекті. Це влада, тиск, коли ви або на вас намагаються тиснути за допомогою маніпуляцій та шантажу. Перша половина тижня може бути складною в частині спілкування, може бути гострий колючий гумор, сарказм, уїдливість, якісь е, неприємні зауваження. Меркурій йтиме по знаку Скорпіона до кінця жовтня, і це потужна інтуїція, інтуїтивна проникливість, підозрілість, будемо перевіряти все і всіх, ревнощі та сарказм, та бажання докопатися до істини. Нехай цей тиждень принесе вам позитивні зміни, хороші новини та незабутні емоції. Вдалого вам тижня!